Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Це канал про життя в селі. Ми молода родина, яка переїхала з міста в село. І показуємо, як ми тут живемо, вирощуємо своє господарство, ну і будуємось. У нас сьогодні перше листопада, якось так похмуро. Щось таке, і дощик передають, ну і щось ляпає, мрячка така трошки є. Я вийшла ось до свиней своїх подивитися, що вони тут роблять. У них трошки в коритах залишилося, то зранку їм так і не давали нічого. Дала по качану, нехай трошки пожують, туди далі дамо, щоб вони виїдали. Бо оце як зараз даси, то там до вечора буде повне корито. Не все виїдають. А коли трошки їм так розгрузку робиш, то вони добре тоді чмакають. Цим он дала по гарбузу, по шматочку невеликому. Це по бокам в'єтнамчики і посередині звичайна свинка ландрас. Гризуть. Тут, он, дивіться, лазе як нутриня. Тут вже не нутриня вже. Такі вони гарненькі. Зараз і вам дамо. Всім дадуть. Це вони вилазять аж зверху і чекають, поки їм у рота щось даси. Тоді злізли і жують собі. Ти сюди будеш? Ану, дивіться, давай. Та в рота їм давай, вони беруть. Не хоче. Я їм ото кабачок даю, вони злізли собі. От коли я стою, не треба так лізти. Жуй давай. Ти гарбуза хочеш?
Їдять кукурудзу.
Та хай їм гарбуза хватить. Завтра вже на... Там буряк сьогодні дамо. Бо багато гарбуза також не можна. Що там? Почухать тебе? Лапку можу тільки.
Не хочете кукурузи. Це не хочуть, не хочуть, а потім жують. Бачите, качани он залишаються. Максим он там збирається намолоти їм, бо вже немає що давати. Ми небагато просто намелюємо, бо бочок вільних немає. Як зробиться одна бочка, то треба буде намолоти в одну велику, та й все. А так, потрошки, там відра три-чотири тільки намололи. І тоді даємо їм. На персику ще листя он не опало. Нема що грябать. Думала погребстися сьогодні, бо дощі передають. А воно, ну, трошки он там щось є погребсти. Сусідів он горіх і груша зовсім опали, а в нас ні. В нас і вишні ще стоять. У нас на вулиці потеплішало. Якби не вітерок і не так було похмуро на вулиці, то взагалі було б погода гарна, а так трошки хмарно. Не нормально. То я на вулиці сіла, я полюбляю на вулиці щось робити, воно й тепло. Я дивилась дев'ятнадцять градусів, не так і холодно. Мені треба картоплю начистити на пюрешку, буде з смаженими грибами, на суп. Ну, і нарізати треба в казан, <laughs> зварити свиням. Ще треба порізати ці яблучка, варення зробити. Я пішла в сусідки, трохи назбирала. Ну, вони такі поганенькі, але на варення підуть. Бо яблучного варення в нас немає. Посіла тут на вулиці, та й заодно. І вам покажу, що ми робимо, що я роблю. Познімаю трошки, бо щось сьогодні такого цікавого нема, що робити. Ото їсти приготувати, ну і може туди далі підемо все-таки щось робити з тими ремонтами, бо щось ми заморилися з ними, чесно кажучи. Що я, що Максим. Ще трошки залишилося, а воно щось ніяк. Я взагалі, як ото вичавлений лимон, щось останні дні нічого не хочеться, все не те. Якось так. По мені і видно, я така пожмакана трошки. Не знаю. Ну, таке буває з усіма. Нічого, це день-два і знову працювати будемо, все нормально буде. Зараз щось їсти приготую. Їсти люблю готувати, сам процес, оце, але інколи буває, ой, так не хочеться. Це останні дні мені не хочеться. То Максим там щось робив. Я, я вчора вінігрет зробила, голубці. Голубці ми вже, правда, поїли. Я небагато їх робила. Сьогодні вже треба знову щось готувати. Я б така оце погреблася на вулиці, так немає що гребти. Листя не опало, вишня вон вся зелена стоїть. Абрикоса жовта також не опала.
Правда, то як був дуже сильний вітер, то воно трохи попадало, все пообдувало, але на вишню щось ніяк, нічого не допомагає. Сиділа я, різала картоплю свиням. Виходить мій Женя з хати, каже: мама, я йду на город рвати бур'ян і капусту виривати. Кажу, капусти там вже немає, ну головок, а те є. Він взяв лопату і пішов. Та я що хочу сказати, на дитину впливає те, які він мультики, чи що він там дивиться на Ютубі. Він оце був більше тижня хворий, і я йому дозволяла дивитися все, що він хотів. Ну, мені не було коли з ним сидіти. Ми там то ремонт, то ще щось. І, коротше, у нас з ним почались, не знаю що, ну, він не слухався. А це вже десь, ну, днів п'ять він не дивиться мультики. Я там, буваю, йому вмикаю трошечки десь на годинку хороші. Це він <laughs> вийшов, каже, мама, я йду працювати. Все, став дитина як дитина, не психує, все нормально. Виходить? Женьок. Нехай собі ковиряється, там важкого нічого немає, зато займається на свіжому повітрі. Зараз на вулиці не холодно, там градусів дев'ятнадцять. Там велике болото. Може, підеш переозуєшся? Свиням занести, давай я занесу, можна? Чи ти сам, чи мені? Хорошо, занесеш. Зараз будемо вже варити свиням картоплю. Робота трошки пішла, трошки відпочили, походили, пороздивлялися, подумали, погадали. Треба працювати, нема коли сидіти. Вон Женя навіть пішов робити, то і ми працюємо. А я пішла до яблук, треба їх перерізати. Хазяїн працює, працює, замазався воно в болотяки, куртка. Маленьким тільки не кидай. Опа. Все, свиням хватить. Давай то я нутріям кину. Диви, щоб вони те не вкусили.
Такі пацани.
Пацани, то вже дівчата, пацани. О! Ручки дивись.
Ручку дай, покажи ручку. Боже, диви. Ми тебе не відстирає.
То работаю.
Так, а я вже дійшла до яблук. Вони такі є поганенькі, зараз пообрізаю. Геть шкурку зрізати не буду, а трошки пообрізаю. Може, якісь баночки дві буде, бо у нас яблучного варення немає. Ой, а це свиням будуть їсти, нехай собі їдять яблучка. Консервація. Сьогодні перше листопада, а ми варення варимо. І вчора я консервувала, і позавчора. Зараз піду покажу вам, скільки баночок уже у мене там є і що я консервувала. Закінчу з яблуками і підемо подивимось. Ось такий казанок у мене шестилітровий вийшов яблучок. Я їх пересипала цукром, нехай вони пустять сік, потім я їх буду проварювати. Я хочу в сиропі так проварити. Подивимося, що з цього вийде. Тут варити не буду, пересиплю в миску. Там у мене є така спеціальна, де я варення варю. Просто зараз нехай так постоять, пустять сік. Ну і те, що я говорила, що я закривала ось консервація моя, грибочки. Вже десять півлітрових баночок є. Так що вже з грибами. Але ще хочеться сходити, подивимося, яка буде погода. Мені дуже подобається сам процес їх шукати, зрізати. У мене таке задоволення тоді на душі. Не знаю, щось мені дуже подобається. А в нас так різко дощ пішов. Як загриміло, як влупив, це вже менше став. Я бігала, вон там зачиняла, то там заносила, забулася. Блискає. Та аж намочилася. Добряче так почався. Це вже такий тихенький.